Вітаю! Мене звати Ірина, я живу в Херсоні. Маю невеличкий садочок, за яким доглядаю. Колись дуже давно я почула таку фразу: садівництво – це найпростіше із мистецтв. І так, дійсно, все ж створено природою, всі шедеври створені природою, а нам, садівникам, залишається тільки доглядати за цими шедеврами, ну і, можливо, їх вдосконалювати. А ще я хочу сказати, що садочок для мене – це антистрес, це захист від депресій, ну і від хвороб теж. Як я вам вже сказала, я в Херсоні знаходжуся весь час і в період окупації садочок мене рятував. У нас кліматична зона нашого півдня України – це, я вважаю, екстремальне садівництво, дуже багато труднощів у нас, але що ж, на то ж ми садівники, щоб ці труднощі долати. Чому я вирішила знімати відео? Тому що, мабуть, настав час, що мені хочеться з цим досвідом, який я маю по догляду за рослиною, поділитися з цим досвідом. А ще я хочу внести свій вклад в створення українськомовного контенту. Так, у мене українська мова не досконала, я працюю над цим, але, можливо, для когось я стану прикладом. Ну, я буду по частинам знайомити вас зі своїм садочком. Багато маю рослин. Ще раз повторюю, знаю, як за ними доглядати. Щось вдається, щось ні, якісь я помилки допускаю. Ми, садівники, <laughs> у нас бувають помилки, ну як же ж без помилок? Ми учимося на своїх помилках, скажімо так. І сьогодні я розпочну знайомство з садочком із моїх троянд. Ходімо. Ця троянда має назву Крістофер Марлоу. Це англійська троянда. Вона невелика за зрістом виростає, має такий лососевий колір, бутони темніші, коли вона починає розпускатися, має лососевий такий, коли вона вже в розквіту, вона рожева, коли вона відквітує, то вона вже має такий зовсім світлий колір. І коли поєднуються одночасно всі стадії квітування, то дуже такий привабливий вигляд має ця троянда.
Один її недолік, вона розпадається. Дуже коротко треба підстригати. В цьому році я трохи схибила, не підстригла, а підв'язувати дуже її важко, тому що такі тоненькі пагони, вони ламаються. Вони просто-напросто ламаються, якщо підв'язувати не опора. Ну, вже придумую, як їй краще бути, як краще підв'язати. От така красива гілочка, але ж вона виросла дуже великою і лежить майже в мене на землі. Дуже стійка до хвороб троянда, вона майже майже не хворіє. Ну, мені здається, що я профілактичні обробки провожу обов'язково. І між цими профілактичними обробками вона жодного разу не хворіла в мене. Скільки вона майже років, це вона в мене вже шостий рік. Ну, 5 років точно. От така от ось вона. Подобається мені ця троянда, я б її рекомендувала в садочок. Подивіться, який бутон, ой, квіточка, як вона виглядає, як ліпістки там формуються, складаються. Дуже красиво. От такий от ось вона вигляд має. Так, поруч в мене теж ось красива троянда. Але ж це мусила бути Дездемона. Цю троянду я замовляла в питомнику Бережнюків. Маю три, просто три пересорта з цього розплідника. Ну, більше з ними співпрацювати я зрозуміла, що не хочу. Гарна і ця красива троянда, і далі я вам покажу пересорт, я їм задоволена. Але ж хотілося мати те, що <laughs> замовляла з Дездемона. Я її посадила в минулому році, замовила навесні, вона посаджена. І ось вона видала в цьому році красиві бутони, непогані. Ну, але ж погодьтеся, це ж не Дездемона. Поруч у мене є ще така троянда, вона без назви. Купувала її за її красу тільки, тому її купила на ринку у нас в Херсоні. Сподобалася вона мені тим, що лепестки такі бархатні, червоні, а з іншого боку вони такі от біленькі. Дуже гарно виглядає, буде квітувати другий раз. Зрозуміло, що так. Ось така у мене ще є англійська троянда, теж англійська.
Грехом забула <laughs> перше слово цієї троянди. Вони називають їх так складно запам'ятати. Дуже мощна вона виростає, сильна така троянда. Вона на противагу попередньої Крістофера Марлоу не розпадається, ця троянда, кущик не розпадається. Дуже міцні такі пагони, ось подивіться, такі товстенькі, вони прямі-прямі. Завжди вона така стоїть, як стовпчик, дуже багато видає бутонів, по черзі вони розпускаються, красиво виглядає і має таке велике листя, дуже зелене, теж таке щільне, щільне, товстеньке. І теж ця роза, троянда не хворіє. Вона стійка до хвороб і дуже рідко вона в мене за весь час, їй теж вже 5 років, можливо, якийсь один сезон. Так, я вже і не пам'ятаю. Ну, знаю, що є профілактичні обробки, між обробками вона, якщо я їх не прозівала, то вона утримується такої ось своїй природній красі без хвороб. Дуже мені подобається цей колір і троянда ця. Буде ще, от я ці пообрізаю, коли вони вже повідквітують, то наступні <laughs> буде ще вище, навіть вище за мій зріст. Я маю 1,60 м, а вона ого-го. Ще в мене є, я хочу вам показати кущик пампанели від флоріума. Ну, в цьому році мені її прислали. Ну, такий нещасний, я вам хочу сказати, флоріум такі гроші бере. Кустик дуже маленький, ще й і так він повільно, щось не сильно не хоче рости. Ну, мені не подобається. Подивимося, ну, біля нього треба ще поплясати, поплясати, щоб щось виростити з неї, з цієї трояндочки. Взагалі не хочу навіть теж нічого спільного мати з флоріумом, тому що в цьому році прислали, та й попередні були роки, а отож на ті граблі ті ж саме наступаєш і наступаєш. Це в мене Лариса, це теж паркові троянди англійські. Отак воно починає, тільки починаю. Подивіться, скільки бутонів. Бутонів дуже багато, вона буде вся усипана квіточками. Чим вона подобається? Ну, вона менш стійка, можливо, тому що вона, ну, така густа. Я її дуже рясно обрізаю. Дуже рясно. Але що це так за весну дуже багато наростає. Можливо, десь провітрюється погано, і ця борошниста роса на неї час від часу нападає. Ну, і мені здається, ну, ця чиста, а в мене їх таких три, то там трошечки Захворіла чорною плямистостю, лікуємо. У нас садівників зараз дуже багато всяких всіляких засобів, які рятують наші троянди. Оцю Ларису я вирощую на шпалері. От таким чином вона. Чим вона ще приваблює мене? Оці квіточки опадають, коли вони вже відквітували, опадають отаким чином. Ну, начебто їх не треба обрізати. Але ж оце залишається, оці частинки. І я повністю обрізаю кість для того, ну, воно не естетичний вигляд має без квіточок, оця от гілочка буде мати неестетичний вигляд. Я таки обрізаю. Це <laughs> велике, уявіть собі, скільки тут треба обрізати оцих гілочок після квітування. Але ж вона того вартує. Гарна, гарна трояндочка, вона мені подобається. Це другий кущик Лариси. Я вирощую її звичайним кущем. Звичайним кущем. Коротко стригу, дуже коротко, дуже багато гілочок обрізаю. Таким чином вона дуже багато зав'язує пуп'янок. І от дивіться, деякі навіть не витримують, оці жовтенькі опадають навіть. Є таке, скидає вона, хоча я її підживлюю, але ж така от халепа з нею. Ну, коли це цвітіння дуже рясне, це фейерверк, можна сказати так. Є в мене ще трояндочка, теж без назви, отака жовтенька. Люблю її за те, що вона рясно квітує. Бачите, вона скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Одна гілочка, 9 квіточок. Ну, вона ж заслуговує на те, щоб бути в садочку. А ну-ка тут порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ця навіть 10. Красива. Вона теж така крупна. От ось моя ладонь. Жовтенька. Красива трава, трояндочка нав'язала, тут вона буде квітувати гарненько. Джеймс Галлоуей. Така троянда. Теж англійська. Теж вона випускає такі великі стебла в неї. Зав'язує такі квіточки, якщо подивитися моя ладонь. Бачите, якої форми. Ніжно-ніжне рожева вона.
І я її вирощую перший рік, от я вам покажу, які. Це вже, бачите, відквітувала навіть. І я її вирощую на штамбі. От таким чином виглядає штамб. Я його сама сформувала восені. Дивіться, яке у нього стебло. Ось мій палець, дуже таке міцне. Це якраз така троянда, з якою <laughs> можна з легкістю сформувати без щеплення. Бачите, просто я внизу обрізала. Штамп невеликий, так, він невеликий, але ж мені здається, якщо тут і великий оцей штамп, стовбурець зробить штамп, то <laughs> і врахувати її оці великі гілки, то я не знаю, вона буде метра 2,5 точно. Така потужна вона. І я її присадила сюди, їй тут більше подобається, я дивлюся, вона в цьому році, от на штамбі начебто, і повипускала дуже багато квіточок. У мене є ще кущик залишився в палісаднику, але там не таке рясне квітування, ні. Теж він стійкий до хвороб, цей сорт. Ну, а тут хочу показати вам, оце ж якраз пересорт Бережнюків. Це до вашої уваги мусив бути П'єр де Ронсар. Ну, це ж зрозуміло, що не П'єр де Ронсар. Так, який же ж це П'єр де Ронсар? Я вже тоді дізналася, подивилася, пошукала. Це Pink Ice троянда називається. Ну, це якраз той випадок, коли пересорт, ну, нехай буде в садочку. Нехай буде в садочку цей пересорт. Один його мінус цієї троянди, що вона, ну, дуже вона хворіє, піддається, от обробляється разом з усіма трояндами. Разом вона обробляється. І шкідники її дуже добре їдять, і хвороби. Але ж вигляд має дуже гарний, така потужна, я б сказала, така потужна троянда. Дивіться, які суцвіття, як це красиво виглядає, коли вона вже в розквіті. Ну, це тільки от починається бутони. Дуже красиві. То хай буде такий пересорт, хай буде. Так вона виглядає на шпалері, і вона тільки знизу, от того, тут я вже сусіду пообрізала, він приходив до мене, просив <laughs> троянди на букет. Уже тут я йому нарізала букет, а тут тільки ось починається таке квітування. І подивіться, дуже, оно аж, ось аж де. Такі стебла потужні і, ну, тут, мабуть, буде 2,5 метра вже. Така троянда гарна, непогана. Якби вона не так хворіла, то було б взагалі добре.
Ще один пересорт тут бережнюків. Замовляла антік. Ну, на фламентанс не схожа, вона трохи кольором відрізняється. Я порівнювала квіточки. Це вона перший рік квітує. Ну, це не антік. Це не антік. З бережнюками, тому вже більше працювати не буду. Співпрацювати. Подивимося, як вона буде розвиватися. Зараз нема що про неї казати. Минулому році я її посадила, не хворіла вона. Подивимося, як буде в цьому році. Це витка. Фламентанс. Всім знайома, старий сорт цієї троянди, але від цього він виглядає не хуже, скажімо так, і англійських троянд. Один раз квітує, квітує дуже рясно. Отаким чином виглядає. Не хворіє, в мене не хворіє, ні разу не хворів. Ну, можливо, від того, що обробляється. Подивіться, які бомбони висять. Уже вони майже всі порозкривалися на кистях бутончики. Грунтопокривна троянда має назву Hello. Рясно квітує, але ж так само і рясно, і часто хворіє. Не встигає. Кожного року вона в мене хворіє. Не стійка до хвороб. В цьому році те ж саме вона почала, борошниста роса в неї є, і чорна плямистість. Це на вулиці в мене за парканом росте так. Два куща такої троянди. Таким чином. Є чайна троянда. В минулому році хворіла, в цьому році, дякувати Богу, все добре з нею. І от ще один кустик. Ця зовсім, зовсім хвора, прям, і вже її оприскувала. Я не пам'ятаю, скільки разів. Ну, дуже така мощна вона виростає, великі плеті в неї, гілки, воно вже де. Рясно квітує один раз. І ще в мене є англійська троянда на вулиці, тут росте біле облако. Вже відквітувала. Відквітувала ця троянда. Отакий вигляд вона має. Знайшла я в кінці кінців місце, це ніяк не могла знайти їй. Так не подобалося в моєму садочку інше місце. А тут вона гарно виглядає. Це ж теж за парканом. Тут їй все добре.
Вона теж хвороблива. Хватає дуже швидко хвороби. Це я вам хочу показати витку троянду. Вона перший рік в моєму садочку, і історія її такова. У мене по сусідству живе режисер на вулиці. Він організовував у нас в Херсоні, коли була окупація, організовував мітинги. Ну і наступив певний час, що йому довелося виїхати з сім'єю. Він доручив сусідки, попросив приглянути за будинком, за садочком, і в нього така троянда росте. І ми обрізали троянду, я взяла живці, вони прижилися, два штучки. Прижилися, я не знаю назву, вона в мене таку назву і має – режисерська троянда. Має такий легкий-легкий аромат, вигляд дуже гарний, красивий. От така вона режисерська троянда. Перший рік в моєму садочку. Потоваришуємо, я думаю. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. До побачення!